Дорогий отець діякон, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє дуже коротеньке Євангеліє на три стишки мені пригадало один такий, може, невтішний священичий досвід, але який, певно, що став для мене доброю школою. Один чоловік, дуже такий практикуючий добрий християнин, переживав останні дні, останні години життя свого батька. Ну і прибігає він в той час, просячи: «Отче, прийдіть, хоча би ми разом помолимося над моїм, над моїм батьком». Ну, як зазвичай це буває в таких випадках, я почав десь говорити йому, навіть дорікаючи: ви людина церкви, ви воцерковлений. Чому ви дочекалися, що батько вже не може говорити, що не може висповідатися? Чому ви дотягнули, коли єлеопомазання не є таїнством останніх годин відправляти на смерть, але є таїнством на оздоровлення душі і тіла? Але цей чоловік мені пояснив ситуацію, бо батько ніколи не хотів бачити священника. Ніколи не хотів сповідатися, навіть коли йому вже, скажімо, коли був дуже хворий, це дораджували, його просили. Не хотів на відріз. Ну і коли ми прибули до хати, справді уже цей чоловік не міг говорити. Я надіявся, що він може ще чути, і старався йому сказати про Боже милосердя і про те, що так важливо зараз, щоб він на то Боже милосердя відкрився хоча б в останні секунди свого життя, тому що там було вже все ясно. Це була передсмертна агонія. І тоді під умовою, звичайно, якщо цей чоловік розкаювався, я уділяв розрішення з тою умовою, що серце цього чоловіка хоча б в останні секунди життя відкриється. Ми разом з тим чоловіком помолилися, а потім він ще мені розказував, що коли найбільше мучився тато, то він завжди кричав: «Господи, Господи, поможи». І каже, коли я йому говорив, що чому кличеш Бога, якщо не хочеш до нього йти? Тато був такий добротний комуніст. І ніяк з того, з нього то не могло вийти навіть на старості. І каже, я йому говорив, чому не кличеш мене, що поможи мені? Чи чому ще когось не кличеш, але говориш: Господи, Господи, але в нього не віруєш.
З лайкою батько лише казав, щоб його лишити в спокої. І в такій твердості залишився до кінця. Ну, дорогі брати і сестри, зараз говорю це не для того, щоб, звичайно, когось судити, або з молитвою цього чоловіка від того часу постійно супроводжую. Бо це найбільше потребує молитви. Але мені десь цей приклад приходить на сьогоднішнє Євангеліє, тому що, розумієте, це щось страшне, що людина може взивати Господи, Господи, і навіть каже Ісус Христос, у день суду буде до Нього звертатися Господи, а Він відповість, я тебе не знаю. Бо то, що ти говориш, то, що ти в своїй голові, може, десь і припускаєш, і думаєш, розходилося повністю із твоїм життям. І це страшно. Апостол Павло у посланні до Коринтян каже, що ніхто не може сказати Господь Ісус, як тільки через Святого Духа. Що це означає, дорогі брати і сестри? Що коли ми просто скажемо це слово Господи, то то не ми сказали. Тільки Святий Дух може визнавати, що існує Бог. Святий Дух у нас. І коли ми це вимовляємо, отже, Святий Дух у нас діє. Але настільки велика влада є в руках людини, що вона може цій благодаті, силі Святого Духа у своєму житті противитися. Бо каже Ісус Христос, ви до мене взивали, но може і силу чудес створили, що ще страшніше. Божим ім'ям, молитвою можеш навіть зціляти, але як не робиш волі Отця, як твої діла розходяться із твоєю молитвою, Бог скаже, я тебе не знаю. Тому так важливо, дорогі брати і сестри, щоб, живучи молитвою, ми справді жили дією Святого Духа, котрий у нас молиться. Також сьогоднішнє послання до римлян апостола Павла так гарно про це говорить, що Авраам був не батьком діл, а батьком віри. Віра йому була зарахована за оправдання. Ми із вами, наше покоління, старші покоління, покоління моїх батьків, ми часто є дочками, синами батьків діл, котрі знали, що як собі не заробиш, і того нас вчили, як не будеш старатися сам, то ніхто другий тобі нічого не дасть. І релігія завжди була. Якщо не на другому плані, то напряму заперечувалася. Ми це добре знаємо.
Але ми, віруючи, знаємо, що маємо бути уже для своїх дітей, для послідуючих поколінь батьками віри. Ті, котрі будуть із певненістю казати, що твоє життя перед Богом не має розходитися із твоєю совістю, із її голосом, що твоя молитва має чітко перемінювати тебе і виливатися на все твоє життя. Якщо ти взиваєш Господі, то маєш ставитися до Бога як до свого Господа. Як каже апостол Павло, що Авраам навіть проти надії надіявся. Які це великі слова. Маючи сто років, будучи бездітним, і Сара також була похилого віку, він повірив Богові, що стане, що буде, що буде мати не просто сина, а стане батьком народів. Я, дорогі брати і сестри, ніколи би на місці Авраама не повірив. Маючи сто років, не маючи дітей, повірити, що Бог дасть тобі потомство. Бути батьком не лише ізраїльського народу, а й всіх інших народів. По вірі. Тому, дорогі брати і сестри, зараз багато таких ситуацій, що ми маємо йти навіть без надії, тянучися, все одно бути впевненими, довірливими Господу Богу. Не раз проти надії надіятися за прикладом Авраама. Про це сьогодні молімося, справді, щоби ми були батьками віри, не батьками діл, котрі учать лише, що краще, як заробити, як жити, але як се Богові довірити. Слава Ісусу Христу!